Good morning.
Good morning. We've talked the whole night through.
Good morning.
Good morning to you. Good morning. Good morning. It's great to stay up late. Good morning. Good morning to you.
чотирнадцяте грудня, спортивний клуб «Нокаут», першість України з багатоповторного жиму. Генеральний спонсор – компанія «Карлсберг Україна». Партнер змагань – інформаційний портал «Железний мір». Організатори – Федерація багатоповторного жиму України та спортивний клуб «Нокаут». Початок о одинадцятій. Ти повинен там бути.